Пані Ольга вперше у інклюзивній майстерні кав'ярні «Янгол» в Ужгороді.
Що би ви хотіли замовити?
Хочу спробувати у вас, от розкажіть, це у вас, я дивлюся, пиріг такий цікавий, так?
Це пиріг лимонний.
Ага, я б хотіла з собою, будь ласка.
Жінка каже, не змогла пройти повз. Як завітала, захопилася душевною атмосферою та теплом.
Проходила повз вулицю, прочитала назву, мені стало цікаво. Я дуже полюбляю каву, чай, люблю посидіти. І мені стало цікаво, я зайшла. А тут насправді чудовий асортимент смачної випічки, смачна кава, чаї. Тобто все, що по моїм уподобанням. А тим паче, якщо я можу бути також частинкою такого, при тому, що я собі отримую задоволення, я ще стаю частинкою соціального проєкту. Тому ну, це супер просто.
Усі солодощі тут виготовлені руками особливих людей, тому й смакують по-особливому. Це пані Наталія, їй сорок чотири, вона має інвалідність з народження, мешкає з мамою в селі Лінці, що біля Середнього, доїжджає сюди щодня.
Лікування. З друзями. Ну, я би хотів покращити, щоб скоріше війна закінчилася і, ну, щоб нормальне життя було, щоб, ну, щоб допомагали, щоб могли гроші якісь. Це. Я з мамою живу двоє. Ну, не вистачає цієї пенсії, і на лікарство тепер.
Для тридцятидвохрічного ужгородця Василя Мирявчика це також не просто робота.
Це дні, які ми можемо і провести час. Я просто навчаю молодих людей, як, як гарно подати каву, як подати гарне тістечко. І сам я на цьому профілі, я знаю, з чим як і працювати. Хотілося, щоб ці молоді люди зробили все, що вони потребують. Ми тут і вишиваємо бісером, ми тут теж робимо свічки, хочемо, щоб, щоб наша країна і почула нас, що ми це можемо, що ми працюємо, щоб мати все.
Відкрили майстерню кав'ярню для людей з інвалідністю у червні дві тисячі двадцять четвертого року силами благодійного фонду «Карітас». Наразі тут навчаються дванадцять осіб.
Ідея цієї кав'ярні про те, що залучається молодь з ментальною інвалідністю для навчання такій професії, як офіціант. Це ну, така головна, головний меседж, да, показати, що вони вміють працювати, вони можуть працювати, вони можуть навчатися і вони хочуть зростати. Ми маємо також майстерні ще, які знаходяться трошки нижче. Там ми маємо майстерню свічну, де ми виготовляємо свічі. Зараз тут представлені наші роботи. Молодь вишиває гарно.
Ольга Принцовська каже, намагаються показати, що будь-які проблеми можна подолати.
Головна наша ціль – це ті люди, які старші вісімнадцяти років, з інвалідністю, які, ймовірно, були раніше задіяні. Ми знаємо, зараз є інклюзія в школах, То вони ходили, відвідували школи в свій час, садочки, а потім через свої обмеження вони залишаються вдома для через те, що вони є незадіяними. А незадіяні є через те, що а, професійна освіта не дуже доступною є для них а, через різні моменти, да, як безбар'єрність фізична, так і безбар'єрність ментальна, тобто навчатися згідно своїх е, здібностей не кожен з них може, так? І, тобто вони залишаються вдома через те, що вони не можуть отримати професію і не можуть далі працювати. От тому таке функціонування наших майстерень про те, щоб навчити і дати можливість далі працювати.
Аби привернути увагу до проблем та можливостей для людей з інвалідністю, організували День відкритих дверей.
Стараємось підтримувати людей з інвалідністю. Ми вже писали гранти, ми стараємось залучати кошти з-за кордону для підтримки якихось там проєктів або е, якихось запросів, які до нас надходять. Почути, які є потреби, е, які плани у даного закладу. Якщо це, е, якщо ми зможемо, е, знайдемо гроші з-за кордону, щоб допомогти, щоб як підтримати цей заклад в їх планах.
Допомагаю організації у проведенні майстер-класу розмальов... роз... розфарбовування екоторб, які можна розмалювати та придбати собі. Кошти підуть на підтримку майстерень Карітасу. Не новиною буде, якщо скажу, що безбар'єрність, оце от доступ до доступність в першу чергу. Ми змінюємося, я бачу, що вже є певні такі зміни, але ну, рухаємося в цьому напрямку. Толерантність, також працюємо над цим, інформуємо, що як спілкуватися, неодноразово проводилися бесіди, круглі столи, що як, ну, як спілкуватися з особами з інвалідністю, як в школах реагувати, спілкуватися також з дітьми з інвалідністю, як підтримувати сім'ї.
Захист прав осіб з інвалідністю, створення безбар'єрного середовища для всіх громадян, базові потреби людей, чиї можливості обмежені через стан здоров'я, питання добробуту та залучення до суспільного життя. Проблем чимало, а Міжнародний день людей з інвалідністю – це ще один привід вкотре привернути увагу до них.
Ми різні, але ми рівні. І тому є слушна нагода саме сьогодні проговорити про те, що потрібно ще зробити для того, щоб люди, які мають особливості ментальні чи фізичні порушення, особи з інвалідністю, могли себе абсолютно комфортно відчувати в нашому суспільстві. Якщо більш глобально говорити, то реалізація Програми деінституалізації в межах держави якраз і передбачає створення системи підтриманого проживання на території Закарпатської області. Будьмо чесні, всі інтернатні заклади – це місця несвободи і, на жаль, те страшне минуле, яке нам залишилося у спадок. Деінституалізація – це той процес, коли людина, проживаючи в закладі інтернатного типу, має абсолютно всі можливості стати вільною, проживати в системі підтриманого проживання, отримуючи соціальний супровід і відчуваючи себе, в першу чергу, абсолютно повноцінним членом або членкинею нашого суспільства.
Один з таких проєктів планують презентувати тут на базі благодійного фонду «Карітас Ужгород» вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бажають кращого у активізації процесів безбар'єрності і інші громади Закарпаття.
Стверджувати, що якась краща, якась гірша, оскільки не проведено на даний момент жодного аналізу громад щодо доступності архітектурної, маю на увазі фізичної, інформаційної і, і, і так далі. Тому говорити про конкретно якусь громаду, що вона є більш доступною, наразі не є можливим. Проблема безбар'єрності, якщо ми говоримо про інфраструктуру, є наразі дуже великою, оскільки люди з інвалідністю та маломобільні групи населення не ма-, не мають змоги навіть просто відвідати будь-яку державну установу,
Руслан Проценко каже, через відсутність доступу до об'єктів та установ люди з інвалідністю позбавлені можливості отримати послуги та повноцінно жити.
відвідати драмтеатр, не можуть отримати елементарну послугу, якщо об'єкт є недоступним. І це не тільки ми говоримо за вхідні групи, ми говоримо про вбиральні доступні, про простори, де немає навіть проходу елементарного в дев'яносто сантиметрів ширини. Для комфортного проживання в громадах, якщо ми говоримо за безбар'єрність, обов'язково має бути фізична доступність, має бути доступна послуга, інформаційна безбар'єрність, коли людина отримує доступну інформацію. Та, звичайно, має бути комунікація з людьми, які потребують певної послуги чи певної допомоги. Недостатньо навчання саме персоналу щодо толерантного ставлення та взагалі ставлення до людей з інвалідністю. Тобто, якщо людина з інвалідністю потребує, потребує певної послуги, персонал не знає, як цим людям її надати.
На обліку на Закарпатті офіційно понад сорок тисяч осіб з інвалідністю, ще п'ять тисяч числа внутрішньо переміщених осіб. А по Україні цифра сягає мільйона. На жаль, через повномасштабне вторгнення їх чисельність тільки зростатиме, і суспільство має бути готовим до цього у всіх сенсах.